Вітаю! Сьогодні покажу вам справжню перлину австрійської домашньої випічки – маковий кекс, неймовірно ніжний, ароматний і абсолютно незвичайний. До цукру додаємо яйця і взбиваємо до світлої пишної маси. Додаємо ванільний екстракт або ванільний цукор і продовжуємо взбивати. Далі додаємо грецький йогурт, столову ложку рому, але я замінила на коньяк, та сливове повидло. Думаю, можна замінити на яблучне або абрикосове. А також упаковку сухого макового насіння. Усе добре перемішуємо до однорідності. Усі пропорції залишаю під відео. Додаємо дрібку солі, розпушувач та просіюємо борошно. Усе добре перемішуємо до однорідності. В результаті виходить густе в'язке тісто консистенції сметани. Додаємо 2-3 ложки рослинної олії без запаху та трохи розтопленого вершкового масла та вмішуємо в тісто. Вершкове масло можна за бажанням замінити на рослинну олію. Викладаємо тісто у форму, змащену олією, та випікаємо при температурі 175 градусів приблизно годину. Кекс має насичений смак і оксамитову структуру, простий у приготуванні і максимально смачний. Якщо сподобався рецепт, з вас лайк, підписка та дзвіночок. І я печу далі, щоб ви не нудьгували. До нових зустрічей!